Особливість даної реакції, реакції горіння, яка дуже миттєво зараз пройшла, але все ж таки тління є. Особливістю цієї реакції є те, що якщо будуть великі об'єми магнію і діоксиду силіцію, то реакція не буде затухати. І чому в мене сьогодні тут є вогнегасник? Тому що дану суміш ви не зможете загасити вуглекислотним вогнегасником. Тобто діоксид карбону, СО2, він же вуглекислий газ, він не може загасити дану суміш, якщо вона розпалиться. Також вода не може загасити. І чому, якщо, наприклад, під час пожежі горить магній, то категорично заборонено гасити дану пожежу водою, тому що магній буде забирати з води кисень, розкладати її на водень, на кисень, буде утворюватись гримуча суміш і може навіть статись вибух. І третій елемент, який можна гасити будь-яку пожежу, це пісок. Як ви розумієте, якщо сюди додавати пісок, це як ми додавали б вугілля в топку. Точно так і тут. Пісок є компонентом реакції. Тому ще раз, коли горить магній, особливо магній з піском, гасити піском, вуглекислим газом і водою не можна. В даній суміші в мене на шпателі є не тільки силіцій, але ще є силіцид магнію. Для того, щоб вам показати, що він тут дійсно є, і показати ще один дуже цікавий дослід, мені треба 30%, ну приблизно 30% H-хлор. Для більшої ефектності наливаю її в ось таку плоску посудинку. І оскільки тут є силіцид магнію, то коли він потрапляє в H-хлор, в нас утворюється силан, який при контакті з повітрям потім буде загоратись. Отже, оці невеличкі вибухи – це взаємодія силану з повітрям. Одразу силан, який утворюється в об'ємі, він починає контактувати з повітрям і згорати. Отже, як ви зрозуміли, магній наділений дуже такими специфічними хімічними властивостями, тому що з чим би він не реагував, він забирає кисень. Точно так він себе поводить і з хлором. Якщо в сполуці є хлор, магній його забирає. В ряду електронегативності або ж в ряду активності магній стоїть далеко зліва від водню, а тому може витісняти легко з кислот. Зараз ми в цьому переконаємось. В мене є концентрована сульфатна кислота, вона ж сірчана, є розведена хлоридна кислота.
вона ж соляна, і є плавикова кислота або ж H-фтор. До речі, чому в мене дві кислоти в склі, а одна не в склі? Тому що H-фтор реагує зі склом. Зараз поналиваємо кислоти в спеціальні ємності, які вже приготовані у нас. Так, для H-фтор ми взяли порцеляновий посуд, а для всіх інших кислот звичайні скляні стаканчики. З попереднього досліду в мене ще H-хлор є. Я лише приготую зараз розчин сірчаної кислоти, оскільки є в нас концентрована, а розведеної немає. Одразу зверніть, будь ласка, увагу, що дотримання техніки безпеки при роботі з сульфатною кислотою саме таке: для того, щоб приготувати розчин, як ви бачили, я спочатку налила воду, ось вона у мене дистильована в промивалці, а потім лише додала кислоту, щоб не було розбризкування, якщо б операцію я проводила навпаки, тобто воду доливала в кислоту. Такого робити категорично не можна з H2SO4. Отже, магній. Почнемо з вами мабуть, з H-хлор. Зверніть увагу, реакція відбувається бурхливо, магній витискає гідроген, виділяється водень зараз і утворюється сіль магній хлор 2. Тепер в нас є розведена сірчана кислота, ось вона. Також дуже активно відбувається реакція. Виділяється водень зараз H2 і утворюється сіль магній СО4. Формули складені згідно валентностей. Концентрована сульфатна кислота. Подивіться, будь ласка, реакція проходить, але не настільки бурхливо, як з розведеною сульфатною кислотою. Зверніть увагу. Чому? Тому що частина поверхні магнію пасивується. І тепер взаємодія з плавиковою кислотою, вона ж H-фтор. Подивіться, будь ласка, взагалі нічого не відбувається. Відбувається процес утворення плівки магній фтор 2, і дана плівка просто пасивує поверхню нашого металу, тому реакція не відбувається.
Через свою легкість та міцність магній дуже часто використовують в авіаційній промисловості. Також на основі магнію створюють дуже багато сплавів, з яких потім виготовляють фотокамери відомих виробників, ноутбуки. Також на основі магнію органічних речовин проводять дуже багато синтезів і отримують складні сполуки, наприклад, вітамін А. Магнієвий порошок використовують як висококалорійне паливо для ракетної техніки. Також, якщо вводити порошок магнію до чавуну, можна покращити його властивості, наприклад, зробити його хоч трошки гнучким. А оксид магнію використовується при виробництві вогнетривкої цегли та гуми. Магній є важливим також і для нашого з вами організму, оскільки він приймає участь в близько 300 реакціях, які проходять і в нашому організмі, і в організмі інших живих істот. Також магній є основним учасником процесу фотосинтезу. В тілі людини близько 25 грам магнію. І він є дуже важливим, оскільки приймає участь у формуванні м'язів та кісток. Також важливим є факт дотримання магній-кальцієвого балансу, оскільки якщо кальцію не буде вистачати, то магній замість нього стає в наші кістки і таким чином може розвиватись навіть рахіт. Французькими вченими доведено, що нестача магнію в організмі може призводити до інфаркту міокарду. Вони провели дуже багато досліджень і зрозуміли, що у людей, які постійно перевтомлюються, магнію дуже мало в крові. У людей, які відпочивають і балансують між роботою та відпочинком, магнію набагато більше. Також, якщо людина нервує, в неї починає вигорати магній. Магній вигорає і починається дисфункція серця. Тому, будь ласка, не нервуйте та зберігайте спокій. Для того, щоб поновити запас магнію, і якщо його не вистачає з продуктами харчування, треба пити мінеральну воду, оскільки нам на добу треба від 300 до 500 мг магнію. Але тут один нюанс. Засвоюється кишківником менше 40% магнію, а тому враховуйте даний факт при плануванні свого раціону. Отже, сьогодні ми з вами говорили про магній – метал, який можна вважати найлегшим і при цьому тримати в руках, не отримуючи хімічний опік. Говорили про те, чому варто контролювати магній в своєму організмі, адже це покращує стан серцевого м'язу. А також зрозуміли, чому пожежу з магнієм не варто гасити водою. З вами була програма «Хімічні елементи» та я її ведуча Юлія Мірошниченко. Залишайтесь з нами, бо хімія – це цікаво.
Ми відкриваємо цей світ з раннього дитинства. Ми пізнаємо.